Доброго дня всім, хто завітав на канал Творю для душі. Мене звати Лілія. Сьогодні 23 червня, неділя, і я знімаю свій звіт в спільному проєкті української в'язалочки Олени Буганової. Спільний проєкт називається «В'яжемо українською. Тиждень вільної людини». Ви знаєте, в понеділок я зняла вступне відео, але коли сьогодні почала його переглядати, і я замість того, щоб сказати, що сьогодні понеділок 17 червня, я сказала, що сьогодні понеділок 17 жовтня. Я не знаю, чого мене занесло в той жовтень і що має статися 17 жовтня, але так вийшло. Тому я перезнімаю відео і зараз розкажу вам, що я брала з собою цей тиждень. В тиждень вільної людини я з собою брала два вироби. Це моя літня футболка, зв'язана, ось ви вже бачите, в мене ще кінчики не поховані, але ви вже бачите, що в мене є готова робота. Ця футболочка в'язалася у минулому році з ось таких двох пряж. Перша пряжа – це Yarnart Violet, ось такий блакитний колір. І друга Утопія. Це такий м'ятний колір. І ви знаєте, дівчатка, у мене в'язалася спицями номер 3, і в мене сталася така халепа. От я вам зараз на оцьому рукавчику і покажу. Коли ви добре придивитеся, ви побачите, що ось тут отакі нібито хвильки. Ви знаєте, я не врахувала того, що метраж оцих двох пряж трішечки відрізнявся. І коли я почала носити цю футболочку, і сталося так, що понизу утворилися ось такі хвильки. Було зовсім негарно. І я вирішила її перев'язати. Я її розпустила ось до підрізів, вона вся, дівчатка, була зв'язана ось такими десь ширшими полосочками, десь вужчими, і отак до краю. Я її розпустила і закінчила вже в цьому тижні вільної людини, в спільному проєкті. Ви знаєте, дівчатка, якщо ви так поглянете, то ви побачите, що вона нібито має форму трапеції. Так, це дійсно так, тому що в мене досить нестандартна фігура. У мене верх це 48-50, низ це 50-52. І тому мені приходиться в'язати так от, до прибавки робити такі. І ще за рахунок того, що я в'яжу Резинку переду окремо, резинку спинки окремо, утворюється отакий нібито розріз, і коли ти вдягаєш, то дивиться непогано. Хочу я вам сказати, що першоначальна вага в минулому році, коли я зв'язала цей виріб, ця футболка мала 322 грами. А коли я її розпорола і перев'язала, то ця футболка зараз на сьогоднішній день важить 349 грам. В'язана вона в два складення. Така, скажімо, на холодне літо, на прохолодне літо, така цупкенька. Тобто додавалася, вона стала важчою на 27 грам. І у мене є готова робота у тижні вільної людини. Ще, дівчатка, в тиждень вільної людини я із собою брала іще один виріб, який хотіла добре, ну, сказати так, хотіла просунути. Це мій жилет. І якщо ви поглянете, ви побачите, що ось в мене стоїть маркерочок, і мені вдалося пров'язати 10 рапортів, тобто 40 рядочків. Це в мене спинка. Ось так виглядає візерунок на лицевій частині, а ось так виглядає візерунок з виворотньої сторони. Ось такі були у мене процеси. Так я сьогодні на цьому тижні попрацювала. А ще хочу вам дещо трішечки повихвалятися. Ви знаєте, я 15 червня святкувала свій день народження. А в мене є подружки, які не залишили мене без подарунку, скажімо так. І мені подарували отаку чудову, просто прекрасну шаль. Ви знаєте, я в'яжу більше спицями, з гачком я не товаришую. І одна з моїх подруг зв'язала такий чудовий шаль, таку чудову. А також мені багато подарунків зробили. А ще один з таких подарунків ось отакий чудовий, прекрасний букет. Скажіть, що ще треба в'язальниці? То нічого, це найкраще і найдорожче, що найприємніший такий подаруночок. Ви знаєте, сьогодні неділя, 23 червня, і православні святкують одне із головних християнських свят. Я хочу побажати, щоб ця трійця освітила ваші серця світлом та любов'ю, наповнила душу надією і теплом.
Надихнула на мудрі вчинки, що <clears throat> призведуть до миру, радості і добробуту. Я хочу подякувати всім, хто перегляне відео, хто прокоментує його, натисне вподобайку та підпишеться на канал. Бажаю всім миру та творчого натхнення. До нових зустрічей!